Привіт. Здається, знайшов більш-менш тихе місце по всьому готелю. Кругом розбрелись, гомонять. Хотілося б якось обсудити тему. Ну, чого я тут продовжую навчання, тому що після того, як мої діти мене повчили фінансової грамотності, хочеться об'яснитися в тому плані, що да, це моя помилка, що починаючи з 90-х я вже займався цим питанням, але не зумів донести до дітей, що насправді є фінансовою грамотністю. В подальшому я постараюсь детальніше поясняти поступово і головне знайти аргументи, які підтверджують правильних моїх дій на протязі більше 25 років. Хотілося б, щоб люди все-таки зрозуміли, що ваша фінансова стабільність і майбутнє і залежить від кожного з нас самих. Бо нікому немає діла до кожного з нас, крім як нас самих. Сьогодні і завтра, скоріше всього, що світ жорстокий і буде ставати ще жорстокішим. Але ж ніхто не відміняв життя сьогодні, завтра, і скільки там одміря кому Бог, скільки кому сьогодні років, у кого є ще шанс потурбуватися про своє майбутнє, про майбутнє своїх дітей. От про це, скоріше всього, що треба говорити кожен день. Кожен день нагадувати про те, що не тільки сьогодні хліб насущний нам буде потрібен, а і завтра, і післязавтра, і через рік, і через десятки років. І треба ще не забувати про те, що коли ми стаємо старшими, то недостатньо вже сил та й бажання працювати, особливо якщо важка робота 10-20 років, вона розбиває здоров'я, І я думаю, що, відпрацювавши 20-30 років, продовжувати працювати не дуже хочеться. В той же час можна забезпечити себе на все життя в молодші роки, коли там з 20 до 35-40 років можна забезпечити абсолютно до 100 років фінансовими можливостями, тобто забезпечити свої потреби в житлові, в їжі, одежі. Ну і було б краще, якби ще б запас зробили так, щоб мандрувати можна було по світу, бо він такий великий, красивий. Є на що подивитися, є де чому повчитися. Ну, приблизно в такому ракурсі я продовжу свої розповіді. І надію, що знайдуться люди, яким це допоможе сформувати своє фінансове життя, майбутнє своїх дітей і скористуватися можливостями цивілізованого світу. Ну, зараз привіт із Анталії. Дуже красиві тут місця. Зараз покажу. Трошки так. Да, там Середземне. І до нової зустрічі. Я думаю, скоро побачимось.